Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
В Одесі через екстрені відключення світла зупинено роботу електротранспорту, є перебої з водо- та теплопостачанням, також відомо про руйнування в приватному секторі. Ольга Дунська продовжує інформувати нас про ситуацію у місті. Олю, яка ситуація станом на зараз?
Вітаю, Віра. По-перше, варто зазначити, що внаслідок атаки, на жаль, загинуло дві людини, також поранений сімнадцятирічний хлопець. Він нині перебуває в лікарні, ним опікуються медики. Також спалахнуло доволі багато пожеж, зокрема, палали три приватні будинки та ще чотири зруйновані повністю вщент. Ми поспілкувалися з власниками одного з таких будинків. Там родина розповіла, що вони вижили просто завдяки тому, що під час повітряної тривоги вони спустилися до підвалу. Коли вони піднялися з підвалу, то побачили, що вже будинку їхнього немає. Пропоную послухати.
А так ласка Господня. В літній кухні в підвалі. Воно як приглушило нас, ми впали. Зять вибіг. Все, говорить, гараж горить, нема нічого. Потім вибіг, як побачив, що і хати немає. І літня кухня, і хата, і, і гараж, і дві машини, і в хаті нічого, всі потолки потріщали, падає он. Нема знаходитися, як в цій хаті. Жити всю, всю життя старались, всю життя. <laughs> Нема слов, я не можу.
Ну і ми просто зараз знаходимося якраз в приватному секторі, який постраждав найбільше. Позаду мене ви можете побачити а, потрощену просто до гори дригом автівку перевернуто, спалений будинок, зруйновану теплицю. Також ось тут розташована доволі величезна така воронка, адже ракетний удар припав саме сюди, це став епіцентр удару. Тут колись розташовувався гараж, від нього взагалі нічого не лишилося. Доволі складно взагалі вгадати, що тут щось було побудовано. Ну і, власне, що розповідають власники, пропоную послухати.
І ось он машина, наша машина, он там і сусідська, і погоріло все.
А ми машину приїхали, поставили коло забора, теж згоріла.
І російський світ.
Жили всю жизнь, строили, все, все тянули.
Все життя будували, все тягнули. Ось наш бізнес, теплиця, вирощували розмарин, тим'ян. Все понівечено. Зараз немає де заробити. Ні автівки не залишилось, ні будинку. Як жити далі? Не знаємо.
Майже одразу після перших вибухів під час повітряної тривоги в Одесі зникло світло. Як повідомили вже згодом у ДТЕК, це сталися екстрені відключення за вказівкою Укренерго. Повністю знеструмлена, знеструмлене декілька районів міста, не ходить електротранспорт, немає також, окрім світла, води і опалення. Як повідомили в Інфоксводоканалі, це підприємство, яке постачає воду людям, все через те, що їх обладнання надто потужне, його неможливо заживити до генераторів, тому немає їх води. Ну і внаслідок цього по місту утворилися величезні черги до бюветів, а їх наразі працює чотирнадцять. Втім, вони також працюють поступово, тому що заживлені на генератори. Інколи буває, що генератору треба, так би мовити, перепочити, тож люди вимушені чекати по півгодини приблизно, щоб набрати воду. Про це, про це повідомили самі містяни. Пропоную послухати.
Воды нету, тепла нету, света нету.
Поки світло дадуть, набираємо трішки води, сподіваємося, що воду таки зроблять. Сподіваємось на краще.
Як повідомили в міській раді, ситуація в місті доволі важка. Вже було скликано ТЕП, засідання ТЕП та комісії з надзвичайних ситуацій. По місту розгортають пункти незламності. Скільки часу може знадобитися, аби повністю повернути світло, достеменно невідомо. За попередніми підрахунками, щонайменше до вечора його не буде. Також через те, що немає світла, знеструмлені і великі котельні, тобто немає опалення також у великих густонаселених мікрорайонах Одеси. Ну і ось така ситуація станом на зараз, Віро.
Дякую, Ольга Дунська, про наслідки ракетного обстрілу в Одесі та області.